Лінії електромереж – це важливий елемент інфраструктури, що забезпечує електроенергією мільйони людей по всьому світу, але їх розташування може суттєво відрізнятися залежно від країни, клімату, економічних умов та технологічного рівня. Чому ж в деяких країнах лінії електропередач розташовані дуже низько над землею? Погляньте, я майже дістаю провід руками. Перед вами місто, де електричні дроти звисають майже над головами пішоходів, створюючи павутину, що охоплює вулиці. Це не фантазія. У таких країнах, як Таїланд, В'єтнам, Індія, Нігерія та інших країнах низькі лінії електромереж є звичним явищем. Але чому так? Причин низького розташування ліній електромереж є три. Перша – економічні обмеження. У країнах, що розвиваються, будівництво високих опор чи підземних мереж надто дороге. Низькі стовпи дешевші і простіші. Друге – швидка урбанізація. Густонаселені райони часто забудовуються хаотично і дроти прокладають на швидкоруч. Третє – кліматичні умови. У регіонах із частими бурями, наприклад, у Південно-Східній Азії, низькі лінії електропередач легше ремонтувати від будь-яких пошкоджень. А отже, деякі країни мають ризики низького розташування ліній електропередач. Перший – небезпека для людей. Низько розташовані кабелі створюють ризик ураження струмом, особливо в густонаселених районах. Друге – зношеність ізоляції. У теплих і вологих країнах ізоляція швидко псується через вплив довкілля, що підвищує ризик коротких замикань. Третє – вплив дерев та будівель. Низькі лінії часто контактують із деревами або спорудами, спричиняючи перебої в енергопостачанні. Як же вирішують цю проблему у світі? Перше – підземними кабелями, друге – підвищенням опор, третє – прокладанням мереж з ізольованими кабелями. Отож, низькі дроти несуть ризики, проте вони стали символом електричної павутини, які туристи активно фотографують. Отож, низькі ЛЕП – це не лише виклик, але й доказ того, як технології пристосовуються до реалій регіону. Зустрінемося!